Добрий ранок ще раз.
Нету этого.
Сьогодні наш герой.
Кого? Упал туда, что на эндоскоп завалился. Ну ладно, этой. Рукой.
Будь ласка, вимкніть мікрофончики свої. Я щойно про це сказала. <clears throat> Отже, герой сьогоднішнього нашого ефіру – це жовчний міхур. Що таке жовчний міхур? Жовчний міхур – це орган травної системи. Перше, що я сказала, і я думаю, що ви всі це вже знаєте, це орган травної системи. І знаєте, є такий, є в нас така практика, на жаль, не дуже гарна. Е, ну, <clears throat> медики її роблять, тому що ми доводимо себе до такого стану. Да? Тобто є така практика, як видалення органів. Ну, е, якщо, наприклад, він уже або не, не, не виконує свої функції, або взагалі дуже погано вже впливає на організм, орган видаляють. Да? Це е, ті, хто, е, як то кажуть, жили у Радянському Союзі, пам'ятають, як тоді направо-наліво видаляли гланди, видаляли аденоїди, видаляли апендикси. Е, і вважалося, що це типу непотрібні органи. Ну, не то, що непотрібні, ну, а от, ну, тобто ніхто за ними не жалкував, тому що без них можна було жити. Зараз, на жаль, така сама, як то кажуть, судьба, вона дійшла і до жовчного міхура. Я зараз багато знаю просто випадків, коли людина або позбулася її, або він у неї знаходиться у такому стані, забитий каменями і вже не виконує функцію, і просто людина не позбавляється, бо він не турбує, але, як то кажуть, це справа часу. Десь якийсь, як то кажуть, сигнал, і цей орган зразу видаляється. Я е, і тому хочу сказати, нагадати ще раз, що в нас зайвих органів в організмі немає. Якщо будь-що еволюційно в нас там є, це означає, що воно виконує дуже важливу функцію. От прямо дуже важливу функцію. Так от, наш сьогоднішній герой – це жовчний міхур, це маленький мішечок, який ем, розміром з куряче яйце, з куряче яйце, маленький м'язовий орган, і він знаходиться під печінкою. В нього не так багато, в принципі, функцій. Функції такі: е, накопичення, дозрівання і зберігання жовчі. Тобто це такий резервуар, резервуар для оцієї важливої рідини.
Як це відбувається? Накопичення. Дивіться, <clears throat> питання тепер, я ж вас знайомлю з анатомією, да? Значить, якщо в жовчі тільки накопичують, ой, в жовчному міхурі тільки накопичується жовч, відповідно, вона десь утворюється. І дійсно, жовч виробляється клітинами печінки, їх називають гепатоцити, і е, сама печінка, вона виробляє жовч. А вже оця рідина по жовчним протокам, вона перетікає у спеціальний резервуар, який ми називаємо жовчний міхур. Отже, дуже важливо, дуже важливо не просто, щоб у нас був здоровий жовчний міхур, дуже важливо, щоб у нас оця була система. Система працювала правильно, печінка, протоки, по яким іде жовч, і сам жовчний міхур. Тому що інколи буває таке, що забиваються протоки і жовч не може рухатися, або жовч дуже густа, їй дуже важко перетікати у жовчний міхур. Тобто оце все має велике значення. Далі, виявляється, що е, у печінці жовч тільки виробляється, а дозрівання, дозрівання, тобто утворення отієї субстанції, яка відповідно впливає на ваше травлення, воно відбувається саме у жовчному міхурі. Тобто дозрівання жовчі відбувається в жовчному міхурі. І вже коли жовч дозріла, дозріла, вона необхідна для кращого засвоєння, увага, жирів і жиророзчинних вітамінів. Тобто, для чого нам жовч? Да? Для чого жовч? Жовч приймає участь у переробці і кращому засвоєнню жирів і жиророзчинних вітамінів. Жиророзчинні вітаміни – це вітаміни такі, як А, Д, Е, К, оці чотири, ми про них говорили вже з вами. Ви знаєте, наскільки важливу функцію вони виконують. Але, але, якщо ви будете в своєму раціоні мати велику кількість продуктів, які мають ці вітаміни, і непрацюючий жовчний міхур, то е, це говорить про те, що у вас, як то кажуть, ці вітаміни не, не будуть перероблятись і, відповідно, не будуть засвоюватися. І це буде, знаєте, як говорить мій чоловік, це у вас будуть сильно дорогі аналізи. Тобто ви собі їсте багато цих продуктів, а вони в нас ідуть не на роботу організму, а виходять на вихід. Так? Виходять на вихід. Аналізи калу дуже дорогі у вас, якщо ви не будете дбати про жовчний міхур.
Далі, крім того, є ще така цікава функція жовчі, також не всі про неї знають. Значить, це е, <clears throat> жовч, сама рідина жовч, вона запобігає паразитам. Тобто, тобто, навіть якщо, не дай Боже, а це, в принципі, трапляється у нас постійно, в ваш організм потрапили там якісь глисти, лямблі, я не знаю, їх дуже багато, про це я зараз говорити не буду. І якщо у вас нормальна жовч і вона е, нормально викидається у дванадцятипалу кишку, ми зараз про це поговоримо, то, то сама оця рідина, сама жовч, вона на паразитів впливає як? Вони, в принципі, потрапляють в організм, ну нікуди ж не дінеся, якщо ви брудними руками е, або облизали пальці, да, після чогось, вони ж все рівно потраплять. Але якщо жовч нормально і все у вас добре працює, то е, ці паразити, е, ну, ця, е, скажімо, ця, ця рідина, яка, е, склад, ну, з якої складається жовч, вона е, впливає так на е, паразитів, що вони втрачають здатність до розмноження.
Очень много. Ну, туман. Туман. А туман.
До розмноження. І е, це потрібно знати, про це потрібно пам'ятати, тому що в нас дуже багато людей, до речі, е, занепокоєні тим, що, е, ну, знаєте, всі питають: ой, а у вас є в Гербалайфі антипаразитарний комплекс? В кого таке запитували, да? У мене якби таке запитують, і дуже багато людей про це говорять. Так от, так от, дивіться, наскільки в нас ем, е, розумно побудований організм. У нас є своя антипаразитарна система, своя у вигляді жовчі. Тільки, звичайно, якщо ви про неї дбаєте, доглядаєте, і якщо вона в нормальному стані, і вона виконує е, ті е, функції, які повинна виконувати. Отже, <clears throat> це дозрівання, це от момент дозрівання в жовчі. Далі, зберігання. Тобто, ще раз нагадую, жовчний міхур відповідає за накопичення жовчі, за дозрівання і за зберігання.
Добрий ранок. Ми
Тепер до зберігання переходимо. Жовч зберігається у жовчному міхурі.
Давай можна.
Жовч зберігається у жовчному міхурі до прийому,
А цього такого плану.
до моменту прийому їжі. Вимкніть, будь ласка, мікрофони. Ви
Приблизно такого немає, ну.
А у вас этот самый.
Світлана, вимкніть мікрофон.
Я повыключала, люди сами не выключают.
Дякую. Е, так от, зберігання. Жовч зберігається у жовчному міхурі до моменту прийому їжі. До моменту прийому їжі. Е, і таким чином, таким чином ми з вами бачимо, якщо людина приймає їжу раз на день або два рази на день, відповідно, що ми бачимо? Відповідно, жовч не виділяється, не виділяється. А вона, тепер згадуємо дітей, да? Тому що я постійно кажу, що чим ми відрізняємося від дитячого організму? Тільки об'ємами. Тільки об'ємами. Фізіологія в нас зберігається. І якщо ми годуємо дитину, немовля, кожні три години, то те саме ми повинні робити і в дорослому віці. Чому? Тому що, на, от як, наприклад, в нормі виділяється жовч, в нормі, щоб вона була відповідної концентрації, відповідне мала значення, відповідне мала значення, функції виконувала, необхідно приймати їжу кожні три години. Тоді вона буде викидатися, тоді вона буде на тих паразитів впливати, правильно, про які ми поговорили, і тоді вона буде розщепляти, приймати участь у розщепленні жирної їжі і жиророзчинних вітамінів. Якщо у нас їжа потрапляє в організм два рази на день або раз на день, ну, я проводжу консультації, чую багато різного, що як зараз над собою знущаються люди, то, то відповідно, що жовч, вона не викидається, вона замість того, щоб викинутись п'ять разів, вона викидається два або один раз. І вона, а, але ж печінка її виділяє, вона ж там накопичується, і що вона робить? Вона постій, поступово стає густішою, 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 і потім утворюються камені, камені, яких уже е, нічого вже з ними не зробиш. Тоді вже просто видаляють цей орган, тому що ну, е, роблять там якісь, скажімо, якщо це камені, можуть там роздробитися, якісь, якусь терапію проводять. Але, на жаль, на жаль, в дев'яноста відсотках випадків орган просто видаляється. Орган видаляється. Звичайно, що без жовчного міхура люди живуть, дійсно, це просто резервуар. Але дивіться, яка ситуація. Зараз я просто розповім, що відбувається у тих людей, у яких немає жовчного міхура. Значить, у них жовч виробляється, правильно? Вона ж, її ж печінка виробляє. Жовч виробляється, але жовчного міхура немає, тому вона зразу по цим протокам потрапляє в дванадцятипалу кишку. І особливо, якщо і оцим людям, оцим людям, у яких нема жовчного міхура, їм, як то кажуть, наполегливо вже лікарі радять робити дробне харчування, тобто їсти кожні дві з половиною-три години. Для чого? Для того, щоб постійно був якась, якась їжа була в дванадцятипалій кишці, тому що туди постійно потрапляє жовч, і щоб оця жовч, а вона містить в собі все-таки ж концентровані жирні кислоти, щоб вона не роз'їдала слизову дванадцятипалої кишки. Якщо у вас немає жовчного міхура і ви їсте раз або два рази на день, будьте готові до виразки дванадцятипалої кишки, тому що це е, може якраз провокувати е, жовч, яка е, виділяється у дванадцятипалу кишку, просто тому що їй нема де зберігатися. Значить, як працює жовчний міхур? Жовчний міхур виділяється на будь-яку їжу, на будь-яку їжу, але, але, дивіться, яка ситуація. Ми з вами сказали, що жовч, вона, в принципі, функція її – це розщеплення жирів і жиророзчинних вітамінів. Так от, виділяється на будь-яку їжу, а скорочення жовчного міхура е, краще всього відбувається тоді, коли приймається їжа, яка містить е, оцей, знаєте, е, скажімо, дует, я б сказала, дует білка і жирів, от білково-жирової їжі. Тоді відбувається скорочення. А скорочення – це дуже добре. Коли жовчний міхур скорочується, перистальтика, то, відповідно, немає застою. Ну, це як кишечник, да? Якщо є перистальтика, то він працює гарно. Так само і жовчний міхур. У нього також є функція скорочення. І скорочення жовчі відбувається тоді, коли їжа ось такого ем, складу. Тому, коли багато людей, намагаючись е, сидіти на якихось дієтах або знижувати вагу, виключають з свого раціону всі жири, які тільки можна, це дуже погано, тому що тоді е, перистальтика е, жовчного міхура, вона, на жаль, е, як то кажуть, е, ну, поступово-поступово цієї функції він позбавляється. Звичайно, необхідно розуміти, да, які жири корисні, і вживати жири, але жири ті, які будуть дійсно, як то кажуть, нашій жовчі допомагати. Які, яку функцію, які функції виконує жовч, я вже трішки про, сказала про головні, але е, виявляється, це не основне. Зараз прям можете під запис.
І так, дивіться, перша функція, перша функція – це активація панкреатичних і кишечних ферментів. Да-да-да, виявляється, виявляється, що жовч активує виділення. А що таке панкреатичні ферменти? Це ті ферменти, які виділяє під, підшлункова залоза. Підшлункова, тобто, якщо жовч активує ті ферменти, які виділяє підшлункова залоза, я вам постійно кажу, що наш організм працює як одна єдина фабрика, де все взаємопов'язано між собою. Е, значить, дивіться, і, і кишечні ферменти. Де, чим виділяються кишечні ферменти? дванадцятипалою кишкою, правильно? Е, і от саме жовч активує ці ферменти. Далі, жовч створює необхідні умови для адекватного перетравлення їжі в тонкому кишечнику. Третє – засвоєння жирів з їжі. Це про те, що я вам уже казала. Да? Так само, як я вже казала, засвоєння вітамінів групи А, Д, Е, К, жиророзчинні вітаміни, вітаміни. Далі, засвоєння жирних кислот, таких як омега три, омега шість, омега дев'ять. Далі, активація перистальтики тонкого кишечника, також впливає жовч на нього. Далі, виведення зайвого холестерину з організму, цим, цим також опікується жовч, виведення таких речовин, як білірубін, креатинін, відпрацьовані гормони, основно, в основному це у жіночому організмі відпрацьовані естрогени, також цим опікується жовч. Також виводяться токсини, ліки, стероїди, важкі метали. <clears throat> Крім того, жовч являється натуральним антисептиком організму. Пам'ятаєте, я казала, да, вам про паразитів? Знезараджує патогенні мікроорганізми вже в самому кишечнику. Кишечнику. <clears throat> Це функції жовчі. За добу, за добу утворюється у людини до, від півтора до двох літрів жовчі. Уявіть собі. А тепер уявіть собі, якщо ми не їмо е, хоча б чотири-п'ять разів на день, ця, зовч, ця, ця, ця жовч накопичується, стає більш концентрованою і дуже швидко, е, на жаль, виходить з ладу. І <clears throat> який склад жовчі? дев'яносто сім відсотків води. Друзі, жовч дев'яносто сім відсотків води. Тому оцей ранковий наш ритуал, да, я взагалі, знаєте, коли Розповідаю і готуюсь до наших ефірів, я ж до них готуюсь, я ж не така прям розумна, як ви думаєте собі. Я до них попередньо готуюся. І <clears throat> коли, от, наприклад, вчора думаю, Боже, ну ось готую про цей жовчний міхур, і виявляється, оця система, в якій ми з вами працюємо, система Herbalife, ну подбали про все, про найма-, наймаленший, най-, найважливіший орган, ну, якийсь там, який ми не знаємо, і про це подбали. Да? Тобто дробне харчування, нам про це говорять, звичайно говорять. Про те, що з води потрібно починати свій день, нам це говорять, з теплої води. Взагалі жовчний міхур полюбля-, полюбляє і їжу, і воду, і всі напої теплі. Ну це не тільки жовчний міхур, це полюбляють всі органи. Чому? Тому що ферменти виділяються, ферменти виділяються саме при температурі нашого організму, близько тридцять сім градусів. Якщо ви вживаєте надто гарячу їжу, ми просто може, може бути опік нашого стравоходу, а якщо холодна, то це гальмує вироблення ферментів, і у нас просто йдуть, ну, процеси а, гальмування. Тому е, слідкуйте за тим, щоб у вас їжа була тепла, і напої були, наші напої теплі були. Е, зранку ми це з вами говоримо, да, от, жовч дев'яносто сім відсотків води, тому ранок ми починаємо з водички, додаємо алоє. Зараз я скажу, чому ми додаємо ще алоє. Е, до речі, три відсотки, дев'яносто сім відсотків води у жовчі, і три відсотки це жовчні кислоти і холестерин. Ось такий склад має жовч, зовсім, як то кажуть, незамисловатий, я б сказала. <clears throat> Перша, перший симптом, перший сигнал, що у вас якісь ідуть збої із жовчним міхуром, це застій жовчі, коли вона спочатку починає просто застаюватися. Ми ще не говоримо про камені, ми ще там не говоримо, просто застій. І вже тоді нам організм посилає перші сигнали про те, що у вас всередині може відбуватись застій жовчі. Я зараз вам перелічу їх, ці сигнали. Звичайно, це не обов'язково, що це застій жовчі, тому що ви побачите, що, ну, якби вони можуть бути від різних причин, але одна із причин цих сигналів може говорити про те, що у вас застій жовчі. Отже, суха шкіра – раз, випадають волосся, порушення менструального циклу, гіпотеріоз. Що таке гіпотеріоз? Це коли недостатньо виробляється гормонів щитовидної залози, закрепи, карієс, зниження енергетичних і фізичних сил, Тяга на солодке після їжі. Оце, знаєте, наївся, а треба ж закусити цукерочкою. Так? Е, заколихування у транспорті теж може бути. Е, відраза до, е, ну, до жирної їжі, коли не хочеться нічого жирного прямо на фізіологічному стані. Якісь висипи на шкірі у вигляді жировиків, акне, оці вугрі. Ось. І що треба робити, щоб цього не було? Прибирати причини. Правильно? Значить, а які можуть бути причини? Перше, мало води. Друге, багато простих вуглеводів. Третє, мало правильних жирів. Четверте, дефіцит клітковини. П'яте, гіподинамія, тобто нестача фізичної активності. Шосте, ненормоване харчування, оці, знаєте, шматочками, коли у нас, коли людина їсть постійно, як то кажуть, раз в день їсти погано чи два, але й постійно щось жувати теж ненормально, розумієте? Постійні стреси, зниження кислотність шлунку. До речі, до речі, оце якраз кислотність шлунку ми з вами регулюємо якраз водичкою з алоє зранку. Метеоризм, закрепи, зайва вага, інтервальне голодування – оце ми прибираємо для того, щоб е, позбавити себе від симптомів, е, які, на які провокує наш жовч. Що любить жовч? Вода, перше, вода. Е, нагадую, тридцять-сорок мілілітрів на кілограм води ми п'ємо свою норму води. Е, зранку тепла вода з алоє нормалізує кислотність. Чому ми п'ємо воду з алоє? Тому що нормалізується кислотність. Далі, не переїдаємо, але намагаємося робити це харчування дробове. Тепла їжа, режим чотири-п'ять раз, бажано в один той самий час. <clears throat> Далі, обов'язковий сніданок. Обов'язковий сніданок. Значить, тепер використовуємо правильні жири, не використовуємо знежирені продукти, тому що там більше шкоди, ніж користі. І найкраще поєднання овочів саме з жирами. Саме з жирами. Що нам може допомогти з наших продуктів? Все. Алоє сто відсотків допомагає, так? На сніданок коктейль, там є поєднання і клітковини, і нормальних жирів, і білку.
Е, далі, вівсяно-яблучний, нам необхідно багато клітковини, бета-харт, нам необхідно клітковина. Е, для того, щоб жовч стала більш текучою, необхідний магній. Для цього ми п'ємо екстракаль або целюлосну, тобто вживаємо додаткові наші, наші вітаміни. Е, ну і, власне кажучи, друзі, будьте здорові і дбайте про свою жовч. Я закінчила. Вимикаю, вимикаю запис.